До Покровського напрямку Сергій Окішев, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Е, для початку, яка ситуація зараз на Покровському напрямку, де ви воюєте?
Ну, ситуація залишається такою самою, досить напруженою, але контрольованою. Ворог щодня намагається штурмувати наші позиції, але десантники міцно стоять на своїх позиціях та наносять ворогу втрати, значні втрати.
Для того, щоб втрати були ще більше, я закликаю всіх долучатися до проєкту «Друзі Д Ш В», тобто десантно-штурмових військ. Є адреса, є ку ар-код. За цим ку ар-кодом можете підтримати конкретно двадцять п'яту бригаду, але за адресою е, друзів Д Ш В можете вибрати будь-яку бригаду. Раптом у вас там знайомі, близькі родичі чи просто друзі воюють, можете підтримувати цілеспрямовано їх чи всі десантно-штурмові війська. А поки що, пане Сергію, а який оцей характер штурмів зараз на Покровському напрямку росіян? Тому що це цікаво спостерігати, де росіяни накопичують техніку і починають її знову пускати в бій, а де далі притримують техніку і воліють штурмувати тільки невеликими піхотними групами. На Покровському як зараз?
Саме так, ворог намагається штурмувати саме невеликими піхотними групами. Техніка близько до наших позицій не під'їжджає, тому що вони знають та розуміють, що будуть знищені на підходах. Але е, наша артилерія і наші е, оператори безпілотних систем, вони ще на дальніх підступах навіть е, вражають одиниці техніки. Це різноманітна техніка, і Б М П, і броньо, легкоброньовані автомобілі, і баггі, і навіть цивільні автівки, які вони використовують для підвозу піхоти трошки ближче до наших позицій, або аби почати штурмувати. Але е, все це уражається ще на підходах, і тому е, їхні всі спроби наразі невдалі.
Ну, очевидно, росіяни можуть собі дозволити кидати стільки людей в ці м'ясорубки, бо, за словами головнокомандувача генерала Сирського, росіяни там поновили запаси живої сили на вашому напрямку. А я хотів поцікавитися, як ви оцінюєте підготовку цих поновлених сил, коли стикаєтеся з ними в бою?
Ну, проти нас воюють абсолютно різні підрозділи. Це видно навіть саме по тій техніці, на якій підвозять особовий склад. Тобто одні їдуть, грубо кажучи, на Б Т Р або Б М П, інші використовують вкрадені цивільні автівки для підвозу свого особового складу. Тому і підготовка у них всіх різна, абсолютно різна. Є і досить підготовлені вояки, а є ті люди, які е, менше підготовлені, але або зовсім не підготовлені.
Угу. Пане Сергію, яка у вас зараз погода і як це впливає на бойові дії?
Зараз тримається плюсова температура, досить хмарно. В принципі, зараз погода особливо не впливає на ход бойових дій. Немає там ані якихось рясних дощів, або снігу, або чогось іншого. Тому, в принципі, інтенсивність бойових дій залишається така сама, як і була і минулого тижня, і пару тижнів тому.
Угу. І повертаючись до нашого збору, тому що є ку ар-код, є проєкт «Друзі ДШВ», ми збираємо е, зараз потреба в чому найнагальніша?
Потреби залишаються ті самі, це дрони різних типів та класів, це е, нічні, денні дрони для розвідки та для скидів, це еф пі ві-дрони і інші безпілотні літальні апарати, а також е, засоби е, електронної радіоборотьби для подавлення саме ворожих дронів, е, аби, аби ворог е, тими самими пташками е, не, не уражав нас.
Дякую дуже, що знайшли час для нашого ефіру. Сергій Окішев, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, був на зв'язку.